Всіх друзів, всіх дітей, всіх рідних, Різдвом Христовим вас вітаю я. Для вас Він народився в яслах бідних, тому радіє щиро так душа моя. І я сьогодні від душі усім бажаю, щоб те дитятко, що тоді на сіні народилось, щоб у домівки ваші також завітало і там навіки з вами поселилось, щоб з радістю дитинку ви зустріли, як пастухи, щоби могли ви їй вклонитись. Не золото, не ладан, не багаті шати, хвалу сердечну поспішім Христу віддати. Для нас святі оселі й ангелів залишив, дитинкою у ясла він прийшов, щоб бідні і знеможені змогли його зустріти, щоби спасіння кожен в нім знайшов. Тож, милі друзі, нині поспішімо скоріше серцем цю новину ми прийнять. Хай буде з нами Ісус народжений постійно, і виливає хай на нас свою Він благодать.